Привіт, мої дорогі підписники, а також гості. Дякую, що завітали на мій канал. І сьогодні я вам хочу запропонувати разом зі мною приготувати ось таку цікаву кабачкову закуску. Для приготування нам знадобиться пів кілограма уже очищеного кабачка. Сорт кабачка може бути абсолютно будь-який, у мене ось, як бачите, він жовтенький. Але якщо у вас кабачки зовсім молоденькі, то шкірку можна і не прибирати. Кабачок я вже нарізала, як нарізати тут особливої ролі не грає. Головне, щоб шматочки не були занадто великими. У мене ось такі, бачите, по товщині і по величині вони невеличкі. Далі нам знадобиться столова ложка борошна. До неї я додаю чайну ложку паприки. Перемішую. Цю суміш я додаю до кабачків. Далі мисочку прикриваю кришкою і добре все струшую. На плиті у мене вже розігрілась сковорідка з невеликою кількістю олії. Перекладаю туди кабачки і буду їх обсмажувати. Періодично, звичайно, потрібно буде перемішувати. Вогонь у мене трішки менший, аніж середній, і обсмажую кабачки до золотистого кольору. А поки підготую соус. Для цього у мисочку я виливаю соєвий соус. Сюди додаю 1 столову ложку яблучного оцету, часник, у мене достатньо великий зубчик один. Часник додавайте до свого смаку, якщо хочете більш насичений часниковий смак, тоді додавайте часнику більше. Далі чайна ложка гірчиці підійде абсолютно будь-яка, я додаю європейську. Сюди ж додаю чверть чайної ложки цукру і зелень. Зелень додавайте до свого смаку, кому яка більше подобається. У мене тут невеличкий пучок подрібненого кропу. Лишається все добре перемішати. Кабачки підзолотились, і я їх перекладаю у мисочку. Одразу додаю соус. Акуратно все перемішую, щоб соус рівномірно розподілився. Ну а далі, після того, як кабачки охолонуть до кімнатної температури, я їх приберу у холодильник на декілька годин. Хоча можна залишати і на ніч, так буде ще смачніше. Отже, моя закуска провела в холодильнику 3 годинки, і її вже можна ось так в охолодженому вигляді подавати до столу. Закуска виходить дуже ароматна і для мене, як для людини, яка не є фанатом кабачків, це дуже смачно. Тому, якщо думаєте, що б ще цікавого приготувати з кабачка, приготуйте ось таку закуску. А я всім хочу подякувати за увагу. Щиро буду вдячна за ваші лайки, коментарі та підписки. Всім бажаю миру і злагоди, готуйте із задоволенням і зустрінемось з вами в наступних відео.